Вітання, шановній аудиторії! Продовжую читати аудіосеріал про щеківського філософа Жору Канта. Мислитель попив чайку з дуркаїнським сендвічем та поліз шукати щось цікавеньке в юкінескопі. Початкова сторінка була захаращена політичними роликами, а хотілося подивитись щось легеньке для сприйняття та корисне. Тут він натрапив на відео про свинцевий акумулятор з каналу Диванна філософія.
Бомбезна розповідь. Тільки виробництво сучасних свинцевих акумуляторів стрибнуло трішки далі, ніж просто застромляти пластини в рідку кислоту. Тепер замість рідини ще використовують гель або просочене скловолокно. Самі акумулятори це здорожчує рази в два-три, але й довговічність їх зростає. Крім того, ніяка низькоінтелектуальна особина нашого деградуючого виду не зможе просто відкрутити кришку і зцідити небезпечний розчин.
Подумав мислитель.
Цікаво, чи є тут відео про ще якісь види акумуляторів, крім свинцевого? Їх же гуманоїдство до стобіса понавигадувало. І срібний, і металогідридний, і нікель-кадмієвий, і залізонікелевий. Літій-іонні – це взагалі ціла родина акумуляторів. Невже автор зупинився на одному свинцевому? Мабуть, радий був, що відхопив дешевого акумулятора на порозі літніх блекаутів, коли ціна на літій-іонні швиденько полізла вгору, а потім полінувався розвивати таку захоплюючу тему. А ні. Є відео з назвою «Філософія Li-йонного акумулятора» в списку відтворення «Земля». Якась в нього дивна назва.
А в тому списку були короткі оповідання про події, які відбудуться через два з половиною мільйони років на уявній планеті Земля в туманності сузір'я Равлика. Після короткого вступу про якогось земного філософа, який надибав на відеохостингу ролик про літій-іонний акумулятор, розповідь почалася з історії. Тільки якщо в сюжеті зі свинцевим акумулятором була нумлянська історія, то з літій-іонним вигадана – землянська. Все почалося в сімдесятих роках, коли різко зросли ціни на пальне. Британський вчений Стенлі Віттінгем працював над технологіями, які дозволяли б обійтись без викопного палива. Він вивчав надпровідники, зокрема й дисульфід титану. Так отримав перший акумулятор, в якого був літієвий анод і дисульфід титановий катод, який поглинав іони літію та утримував їх в міжатомних порожнинах. Батарейка виявилась просто бомбою. Не в розумінні того, що вона мала надзвичайно високу ємність. Та й видавала вона лише два вольти. Бомбезність її була в тому, що вона могла вибухати і загорятись, адже літій досить активний метал. Джон Гудінаф передбачив, що катод матиме ще більший потенціал, якщо його виготовляти з оксиду металу, замість сульфіду.
Після систематичних пошуків у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він продемонстрував, що оксид кобальту з інтеркальованими, тобто такими, що сховались в міжатомних порожнинах, іонами літію може давати до чотирьох вольт. Це був важливий прорив, який мав привести до набагато потужніших батарей. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, взявши за основу катод Гудінафа, Акіра Йошино створив першу комерційну життєздатну літій-іонну батарею. Замість використання реактивного літію на аноді він використав нафтовий кокс, вуглецевий матеріал, який, як і оксид кобальту на катоді, може інтеркалювати іони літію. Результатом стала легка та потужна батарея, яку можна було заряджати сотні разів, перш ніж її продуктивність погіршувалася. Перевага літій-іонних акумуляторів полягає в тому, що вони засновані не на хімічних реакціях, які руйнують електроди, а на русі іонів літію між анодом та катодом. Літій-іонні батареї зробили революцію в житті землян, відтоді як вперше вийшли на ринок в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Вони заклали основу бездротового суспільства без використання викопного палива та принесли найбільшу користь людству. За що Стенлі Віттінгем, Джон Гудінаф та Акіра Йошино удостоїлись Нобелівської премії з хімії у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
О так, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дуркаїнці тоді всім народом вирішили номінуватись на премію Дарвіна.
Зітхнув філософ. Далі для правдоподібності автор обізвав Нобелівський комітет Нобеляцьким та відзначив надзвичайно високий вклад Акіри Йошино, який полягав у вмінні прочитати публікацію Гудінафа.
Навіть на вигаданих планетах мусять бути політичні чвари. І політик обов'язково має бути синонімом слова «козел».
Підсумував Жора. Літій-іонні акумулятори можна зустріти трьох форм-факторів – циліндричні, призматичні та в корпусі з ламінованої фольги. Циліндричні використовують в побуті та в електромобілях, призматичні – в промислових накопичувачах енергії. Акумулятори в корпусі з ламінованої фольги використовують в різних гаджетах, де користувач не має доступу до батареї, та в любительських проєктах. Розберімось, як акумулятор зроблений. Анод виготовляють з мідної фольги, покритої, як правило, графітом. Катод виготовляють з алюмінієвої фольги і покривають різними літійвмісними матеріалами, які визначають, до якої саме хімічної системи даний акумулятор належить. Нехай це буде літій залізофосфат. Найбільш зручний катодний матеріал для батарей, що використовується в зарядних станціях. Глибина інтеркаляції іонів літію в ньому складає п'ятдесят нанометрів. Тому до дві тисячі третього року ним користуватись було проблемно, поки Єт Мін Чанг з Масачусетського інституту технологій не подробив його до ста нанометрових частинок. Нанокристалічний матеріал значно стійкіший до розтріскування, ніж звичайний, адже в нанокристалику менше дефектів і малі лінійні розміри.
Під час роботи акумулятора розміри кристалика змінюються, оскільки він то поглинає іон літію, то випускає в розчин. Це чимось схоже на термічне розширення. Як ви пам'ятаєте ще з часів шкільного природознавства, річні коливання температури протягом багатьох циклів здатні цілі гори перетворити на пісочок. Вся справа в тому, що їх кристалики то збільшуються, то зменшуються і робляться в різних пропорціях, що веде до внутрішніх напружень та розтріскування. В залежності від якості виконання електродів, літій-залізофосфатний акумулятор може прослужити до п'яти тисяч циклів. Це більше десяти років, якщо по циклу в день. До того, як він спрацюється, вам же встигне набриднути, у вашій країні за той час порозумнішає народ, припинить жартувати з виборами, і в розетці електрика буде цілодобово.
Ой, ні, ні, не треба цих політичних ліричних відступів. Що значить розігнали медкомісію, яка показала, що країною керують самі інваліди? Навпаки, треба пишатись інклюзивністю суспільства.
Розкритикував наступну гумористичну вставку Жора. Між електродами кладуть сепаратор, шар, який проводить іони літію та запобігає безпосередньому контакту між ними. Як ми знаємо, літій-іонний акумулятор володіє дуже великою ємністю. Тож навіть без металічного літію коротке його замикання здатне зробити пожежу. Не забуваємо про небезпеку перезаряду, в результаті якого починає виділятись металічний літій на аноді та кисень на катоді. Дендрит з металічного літію може пройти крізь сепаратор і коротко замкнути між собою пластини. На цей випадок сепаратор роблять плавким, щоб в місці перегрівання він ізолював між собою пластини і зупинив там гальванічний процес. Циліндричний акумулятор захищений і від зростання тиску, викликаного виділенням кисню. Там є аварійний клапан, який відключає плюсовий вивід акумулятора, щоб зарядка припинилась. Звісно, що сам виріб після цього можна викидати, зате це врятує від пожежі. У випадку призматичних та циліндричних акумуляторів електроди скручують рулетиком, у випадку мішечків з ламінованої фольги складають в стопочку. Замість порекомендувати придбати вогнегасника разом з зарядною станцією, автор відео розповів, що на землі є країна Раша, яка керується якимось агресивним ідіотом, чим дуже нагадує Мордор. В тій Раші під Новосибірськом є завод з виробництва літій- і залізофосфатних акумуляторів, який може випускати в рік акумуляторів загальною ємністю одна гігават-година.
Так он про який гігават розповідав нам Жовтенський.
Запанікував філософ. Проте в грудні дві тисячі двадцять другого року той завод збанкрутував.
Зрада скасовується.
Полегшено зітхнув мислитель.
В Дуркаїні страшенно обожнюють пишатись запасами літієвої руди. Тільки до неї все ближче і ближче підповзають урки. Крім того, який сенс хвалитись рудою, якщо немає навіть натяку на будівництво заводу з виробництва літій-іонних акумуляторів? Знову намилились сировину з низькою доданою вартістю за кордон вивозити. Тож питання великої дуркаїнської зради залишається відкритим. Зраджує її влада, чи зраджує виборець, який ту владу обирає, чи зрадила виборця природа, яка явно обділила його здоровим глуздом? Підписуйтесь на канал, хто теж задумався над цим питанням.